Так, ну що ж, друзі, знову привіт. Так, це знову я, doctorjuta. По суті, між цими двома, між попередньою серією пройшло буквально півгодини, не більше. За ці півгодини я пробував дістати ще одну ачівку. Ну, просто фігньою насправді страдав. Я хотів, е, там є така ачівка, пролетіти на... О, тут у нас аварія. Пролетіти на свині. Щось таке, типу цього воно так називається. Насправді треба просто осідлати свиню і стрибнути нею з якогось пагорба. Ну, якби насправді, ну, так, на перший погляд, доволі просте завдання, але я можу одразу сказати тим, хто буде пробувати здобути цю ачівку, що е, до, до її здобуття без, е, без пшениці навіть не йдіть, тому що з цією свинею такі проблеми. Ну, я дуже довго з цим мучився, намудохався з нею, схарився і пішов геть. <laughs> І, ну от, вирішив нарешті продовжити зйомку цієї серії, яку я обіцяв. Сьогодні ми підемо в таку доволі глибоку систему шахт. Ми одного разу її виявили. Вона знаходиться біля спавнера павуків печерних. Цього такого самого першого нашого, який виявився дуже неуспішним. В принципі, я його закинув, в ті райони рідко ходжу. Ну, хіба заради того, що там якраз в цьому місці цього спавнеру знаходиться чанк, де спавняться слизні. Так, ендермани. Офігевші просто. Взяв, приніс сюди блок з травою. Але, з іншої сторони... А давайте зробимо таку штуку. Так, не виси, не виси, в чому справа? Так, мені треба трохи землі. Є земля, та? Ну, ви, напевно, зрозуміли, що я хочу зробити. Так. Нормально. Потім я це все заберу, коли воно тут проросте. Ну, а зараз хай буде. Так, в цьому чанку знаходиться, знаходиться спавнер е, слизняків. Так їх називаю. Та, до речі, я отут прорубав прохід. Якщо я не показую його, тут спавнер наш зомбі. Доволі ефективний. А отут доволі неефективний спавнер павуків. О, до речі, тут ще є якісь ресурси мінімальні. Е, дуже добре, що в наступний в один і два обіцяють розробники ввести лампи, які будуть вимикатись, тому що ця моя система з нейзерівським каменем, з вічним вогнем оцим і з поршнями доволі така масивна. А так просто проводиш редстоун до ламп і все. Так, в цій зоні Активно спавняться не тільки слизняки, але й інші моби. Чомусь незрозуміло мені. Бачите, тут, до речі, ще багато дерева, і тут ще можна копати і копати. Не тільки дерева, і оцього. Е, ну, цієї штуки. Як вона називається? Огорожі, ось. Так, нам вниз. Грибочки ростуть. Так, а... Ні-ні-ні, я не хочу ще сюди йти, я хочу подивитися, що там з павуками. Вони хоча б трошки падають вниз. О, два павука. Чудово. Дуже цікаво, реально, чому вони так повільно спавняться. Я бачив інші letsplay інших гравців, і якби в них там... Вони справді будують якби ферми досвіду на основі оцих спавнерів отруєних павуків. Ну, я не знаю, скільки тут треба стояти. Напевно, доволі довго. Хоча, ось ось зараз вже там їх тільки троє, тому що в мене не відрегульована висота нормально. Ну окей, це не проблема, тобто у нас є альтернативні варіанти добування досвіду. Так, стрибаємо вниз. Давайте ми розберемося з цими павуками. Привіт! У вас по пів сердечка, я знаю. Ай. Можна зайти всередину навіть. Якщо нам на голову ніхто не впаде. Так, тут лава, обсидіан. І нічого цікавого. Нам не сюди, нам в інше місце. Нам он прямо. Ну, я думаю, що ті, хто дивилися серії попередні, згадають це місце. Тут я копав, шукав алмази і ось знайшов прохід в таку ось систему. От ці тунелі, про які я розказував, тут я отаким методом, бачите, через два блоки я копаю прямо тунелі, доволі так далеко. Я шукаю таким методом алмази. Десь тут зовсім поруч, по-моєму, вон там навіть. Ну, можна пройтися, пробігтися швиденько. Я заги... А, та, он тут, отут де камінь. Он з тої діри на мене вискочив скелет. Я впав сюди в лаву, і в мене була моя алмазна кирка попередня, яку я так кажу, провтикав. Е, так, але нам все одно наразі не сюди. В ті місця ми підемо в інший раз, коли будемо шукати алмази, а нам он туди, тому що там, там нова система печер. А тут що? Так, чую зомбі. Окей, тут наразі не важливо, що тут. Нас це поки що не цікавить. Нам сюди. Ну, ми піднімаємося вверх, алмазів ми наразі не шукаємо. Вони нам не потрібні. Наше якби завдання — це випробувати меч, погуляти. Десь скелет.
Можливо, щось цікаве собі знайти, якісь пригоди на голову. Я тут, здається, вже був трошки. Гуляв цими печерками. Але я точно пам'ятаю, що я до кінця їх не розвідав. Це сто відсотків. А може я й помиляюся, може це я не про ті печери думаю, тому що це місце... Он, там кріпер. Значить, та, і десь я чую, хтось бовтається в воді. Та, значить, ці печери все-таки не повністю розвідані. Хтось бовтається в воді, а он там вода. А тут що? Так, тут нічого. Ну, давайте підемо туди, де вода. Ще заглянемо, що в грі. О, тут. Тут темінь. А тут що? Он і скелет, дружок. Папа. Тут нічого. Так, давайте прокопаємо вхід на цю штуку. Він звідти прийшов. Тому що там не освітлено, там ще не освітлено. Ну і нема тут що освітлювати, тому що тут нічого нема. Ммм, кріпер. Меч. Ти вмреш за одним ударом, ні? Не вмер. А за двома точно вмреш. І там я бачу ще одного. М-м, дуже цікаво, чого ти вибухнув. Ну, але це таке. Зомбяк десь є. Зомбяк. І не один зомбяк. Вау! Умер. Хто по мені стріляє? Чи це не по мені хтось стріляє? А, тут розборки. А, ось тут і є. Тобі теж кінець настав.
І все одно ще хтось тут ходить. І що найстрашніше, той, той, хто тут ходить, не видає майже ніяких звуків. Значить, це наш зелений друг. А ні, це зомбі. О! Пф, так легко здобувається суперудар? Я думав, треба буде ще якесь зілля пити, там комбінацію, там розбігатися. Тю. Не цікаво. Ну, суперудар явно має здобуватися більш важчим методом. Так. Давайте перше з'їмо м'ясце. Знову чую скелета. Так. Вау! <laughs> Це, певно, було дуже голосно. Найсмішніше, що я он тут стояв за цією стіною, і я чув, як хтось ходить. Думаю, блін, ну де зверху, звідки? І це... Це було круто. <laughs> Да, налякав мене. Плюс два адреналіну. Так, що тут? Ну тут свіч... Факела стоять, свічки, факела. Значить, тут я був. І значить, робити нам тут нічого. Тут є якийсь прохід. І тут я був. А внизу я не був. І нічого внизу бувати, тому що тут нічого немає. А може я й помиляюся, і тут щось є. Ага, я поняв. Тут все дуже хитро зроблено. Нічого тут немає. Не розводьте нас. Ну, десь скелет є. Тоже чую скелета так. Краєм вуха. Так, тут вибухнув кріпер. Свалюємо звідси, ми... Тут не цікаво. Знову хтось ходить. Так, давайте зараз без жартів.
Я ці штуки дуже не люблю. Я же кажу, здається, я вже про це казав і не раз. Такі от речі мене напрягають. Тут що? А отут бракує факела. Ну от так, кілька разів сходиш в ці печери і дерево вже маєш до першого моменту, коли захочеться щось побудувати нарешті, а тоді от виявляється, що то дерево, що ти мав, його далеко недостатньо. Так, ми вже доволі так далеко зайшли тут. Ага, тут я був. І тут ми випробовували меч на кріперах. А вгорі в нас щось ще є, та? Чи там... Там якась фігня. Угу, тут ми були. Ну давайте он збігаємо в ту печеру. Теж така цікава місцина. Тут лава стікає. Вау. Вау! Блін, ну. Знову та сама ситуація. Чую, що хтось ходить, а де не розумію. Я сподіваюся, це вже в цій, в цій версії ще немає цього оновленого ей ай. Так, іди звідси. А то я собі навіть не уявляю, що буде з цим оновленим ей ай. Інтелектом оцих зелених красавців. Десь ще зомбі, там спавнер? Ні, тут немає спавнеру, але я чітко чую десь зомбака. Він, правда, може бути десь над нами, під нами. Ну, десь він тут є. І ще скелет десь там теж бігає. Друзяшки. Так. Нафіг, нафіг цей весь гравій. Гравій — це зло. Гравій потрібно знищувати. Блін, тут нове це. Порція гравію. Давайте я його викопаю. Так, я викопав весь гравій, нічого цікавого, зрозуміло, що не знайшов. А тут? Де ж ти, зомбяк?
Я тебе десь чую. А біс з тобою. У мене нема настрою тебе шукати. Ти десь он там. А ну. Так, скелета я бачу. Іди знаєш куди. Тоже мені снайпер. Так, тут треба вживати вже таких заходів безпеки. Ага. Давайте ще сюди поставимо. А десь над головою зомбі. Де ти? Зомбяк. Скелет ще один. Два удари, нема скелета. Блін, тут якось це все так тоже пере... переплетено, ці дири вгорі, внизу. Десь зомбі завиває. Така неприємна місцина. Так, це ми зрубаємо. І факела закінчуються, а там я бачив скриню. Щоб бути точнішим, отут. Упс. Не тут. А де я бачив скриню? А, прямо я бачив скриню, точно. М-м- Нам потрібні факели. Так, є факели. О, тут вже дві скрині. Вугілля, рельси, залізо. Викидаємо те, що нам не потрібне. Скриньку, звісно, ми забираємо, щоб вона не мозолила очі тут. Якщо ми знову сюди будемо проходити.
Треба було зомбятину викинути. О, тут набір пекаря. Ну давайте ще сюди кинемось. Щось нема тут зомбі. А, павутина, тебе терпіти не можу. Так, в таких місцях можуть павуки спавнитись, тому їх треба теж перекривати. А тут був факел, який ми щойно збили. А тут нічого. Цю воду треба перекрити. Та, тут суцільні тупики. Давайте ми цю балочку зрубаємо. І зробимо тут такий людський спуск. І так, метнемося сюди. М-м, тут басейни якісь. О, фейл. Вау. Ага, ось де ти. Кріпер. М. Що, друже? Чому такий засмучений? Правильно, тому що тобі капець. А ви помітили, що доволі довго вже ходимо, і я ще не знайшов жодного спавнера цих отруйних павуків печерних. Ну, тобто, це не означає, що я їх хочу зустріти, але... Так, ну, туди не хочу йти, там вода. Вода — це напряг. Так, тут ці штуки. Ці дерев'яні колони, які треба знести. Нічого, в нас все є, і сокири у нас теж є. Так, там дуже темно. Кріпер. Мимо. Попав. Бляха, скелет, як ти невчасно. Куда ти дівся?
Уродець. Все? Не все. Тепер звідки? Десь звідти. А, ось де ти. І як тебе дістати? Коротше, чувак. У мене на тебе нема настрою. Опс, там дирка. А тут так ніби щось погоріло. Ну де ти, зомбяк? О, там щось світиться в кінці, я дуже хочу туди попасти. Що там таке мені цікаво. Ага, тут, тут нічого нема. А тут, я підозрюю, буде тупик. М-м, так, тут сходів немає. Ну от. Тупик, значить тупик. Ну давайте ще от пробіжимося. Зомбяк. Не лякай людей. Пробіжимося сюди, он там факел навіть стоїть чийсь. Кріпер. Друже зелений. Хм, тут я був. Це я вам можу точно казати. Ага, мапу з собою я не взяв, звісно. О, зараз буде блукання. І тут я не був. Ладно, окей, пора звідси вибиратися. В принципі, нічого цікавого ми тут не знайшли. Ну так, прогулялися. Меч, та, меч класний. З цим мечем я піду на дракона. Два удари і... І недругу капець. Там вгорі над нами ще якась система тунелів. Про це свідчить і як візуально картинка, так і звуки зомбі.
Тут нікого. Хоча знову ж зомбі чути. Так, а нам куди? А бізна куди нам? Ну не сюди це точно. То може вниз? Десь ендерман. Я, до речі, зараз так ходжу на, о, так, навгад, тому що я справді, можна вважати, заблудився, тому що... О... А, ні, не заблудився. Ха-ха, я знаю, де я є. Ага, окей. Ну от. Можна вважати, майже вибралися. Ще зараз нас якийсь скелет в лаву не скинув. Ненавижу павутину. Так, отут ми скелета вбили. Ай. А прийшли ми звідкись звідси. Да, точно звідси. Тільки от як ми звідси прийшли? Це мене більше цікавить. Опа, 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 опа. А тут це місце я пам'ятаю дуже добре. Це вже наша система шахт. Значить, вони об'єднані. По суті, це одна й та сама система. Тобто це не була нова, то якщо я думав, що це взагалі, типу, там... Ну, я вважав, що це нова система, типу, абсолютно нейтральна, але от тут, тут є. Це старі добрі знайомі ходи. Десь ще й зомбак тут заспавнився. Та, це, звісно, добре, що я це знайшов і зрозумів, але це нічого не міняє. Я тут вже так давно не був, що і зараз особливо не орієнтуюсь, де я є. Хоча, наскільки я пригадую, тут... Да, от я вже вийшов. Тут куди не ходив, все одно вийдеш на мій оцей збудований спавнер, наскільки він великий і масивний. Ну так, ну що ж, от я вже повернувся, по суті, далі додому я шлях знаю. Це була така е, серія прогулянка. Давайте я заберу. Блін, як я налякався, мені цей звук вогню нагадує, як кріпер горить. Ой, не горить, а готується до вибуху. Так, я заберу цей камінь. І заберу драбинки. Вони мені тут не потрібні. О, тут скло є. Я його теж заберу. А, тут нічого не може бути. Ну що ж.
Я наразі кажу вам па-па. Це була така серія minecraft. Дві навіть ми за сьогодні зняли. Думаю, це гарний результат. Е, в наступних серіях будемо бавитися з модами, е, добудовувати фортецю, можливо, нарешті руки до неї дадуть, ну і колію на нашої цілі. Будемо зачаровувати речі, гуляти, насолоджуватися цією чудовою грою і чекати на версію один і два, тому що вона справді має бути епічною. А, ну і ще будемо бавитись з нашими оцими жителями, яких ми знайшли. Я буду пробувати роздуплятися в цьому моді, що він там дає і які в нього фішки. Ну окей, я кажу вам папа, вже пізня година на годиннику. Завтра робочий день. Побачимось, почуємось. З вами був doctorjuta, і це був minecraft. Бувайте.